Книга, яку можна було б вмістити в 20, ну максимум 30 сторінок. Ернест Гемінгвей "Старий і море". Головний герой цієї книги — старий Сантьяго, і насправді він дуже самотній. Старість застала його зовсім одного, і лише хлопчина допомагав і підтримав його. Незважаючи на бідність і складне життя, він не хотів приймати чужу допомогу. Мені дуже сподобалась метафора з морем. Мені здається, що море неначе було його справжнім другом. У морі він був самим собою. Він спостерігав за рибами, знав про них багато цікавого і відчував себе частиною природи. А найбільше мене вразив момент, коли він втрачає рибу. Відчувалося якесь глибоке розчарування, неначе це символічний фінал його життя. Наче Бог дав йому останній шанс зловити ту рибу, відчути себе знову молодим, потрібним, а також, можливо, попрощатися. Ця книга змусила мене задуматись над тим, навіть коли здається, що все позаду, варто залишатися собою і жити повноцінно настільки, наскільки це можливо. Я б порадила цю книгу тим, хто любить неспішне, вдумливе читання, любить шукати підтекст і не боїться повільного темпу оповіді. Бо ця книга точно не про динаміку, а про внутрішню тишу, глибину і силу духу. Діліться у коментарях враженнями від прочитаного.